Микола Блищук сім років поспіль щодня підіймається на вежу Чернівецької ратуші, аби виконати мелодію «Марічка». Після повномасштабного вторгнення сурмач також розпочав збір коштів для українських військових.
Після того він зателефонував, я його відмінював.
Цього разу придбав дрон за сімнадцять тисяч гривень.
Коли почалась війна, і я рік після війни, вже якщо війна була, то я задумав збір коштів на допомогу З С У Збройних сил України. Чим міг, тим міг. Перша сума була шість тисяч в гривнях, а зараз задумав, щоб на З С У дрон, нашу пташечку. Ну і в честь дрона я вирішив, що це пташка Сурма. Ну, це я вже неодноразово казав, що після,
Кошти на дрон пан Микола збирав два роки. Переважно це були донати від вдячних туристів і небайдужих чернівчан.
Він збирав це грошима і передавав відповідно нашим військовим грошима. І ми з ним визначили, що гроші – це добре, але коли передаєш якийсь дрон або якусь річ, більше зрозуміло, куди йдуть ці гроші.
Дрон «Сурма» вже передали військовим в одну з чернівецьких бригад. На цьому пан Микола зупинятися не збирається і надалі збиратиме кошти, аби допомагати нашій армії протистояти агресору.
каже,
Катерина Тарасюк, Олександра Кіпняк, новини Сі чотири.